Добрий день. Починаємо урок. Фактично, ми сьогодні з вами завершуємо вивчення теми механічної та електромагнітної хвилі, тому що більше нового матеріалу з цієї теми не буде, більше підсумкових і будь-яких робіт з цієї теми не буде. Але ми домовилися з вами, що ми продовжуємо розв'язувати задачі, і потім в саме останній день напередодні ваших зимових канікул ви мені звітуєте, що ви робите ось цей тиждень. Але ми будемо з вами трохи працювати, я потім розповім, починаючи з завтрашнього дня, що ми будемо, завтрашньої доби, що ми будемо з вами робити протягом ось цього наступного тижня. Добре, але зараз хочу показати вам підсумки вашого тестування. Дивовижно, що ні у кого немає 11 балів, там можна було отримати 11 балів. Тобто це не такі задачі, ну, не такий тест, де у нас зазвичай бувала ситуація, там тільки чотні бали, по 2 бали за кожне завдання. Ні, тут можна було і 11 теж отримати, але чомусь, бачите, у вас є 12, є 10. Правда, потім є 9, 7 і таке інше. Тобто такі бали є нечотні, але от чомусь 11 ніхто не отримав. Ну добре, ладно, будь ласка, звертайте увагу, я потім, якщо буде потреба і цікаво буде, кажете, я відкрию вам завдання, щоб ви могли передивитися, де ви помилялися. І перші четверо, Бажен, крім тебе, все інше, я просто про тебе не, ну, як я оценку побачила, я не дивилась на бали, мені не було часу. А перші, хто 12 отримали, ви розумієте, хто це, у вас там у всіх четверих повний бал. Тобто максимально можна було отримати скільки балів, і стільки максимально отримали. Так, тепер давайте далі рухаємося. Далі у нас є отака цікава штука, як 54 задачі. Саме стільки я зараз перевіряю у вас, я скоро вам вже виставлю оцінки. Я саме зараз перевіряю ваші зошити і саме стільки задач я рахую. Але дуже дивно, дивіться, у нас є два замечательних кіндера, два учня, які попередні теми, ну, не здавали, скажімо так, зошити на перевірку, а саме ось цієї теми з інтернетом ось такі проблеми, прям зашибісь, які проблеми. І саме у них двоїх, ні у кого більше, а от саме у них двоїх. Бачите? Ось так от природа, да, працює. Добре, я розумію. Поїхали. Ні, я співчуваю, як завжди, я співчуваю, я вхожу в ваше положення, так, я... Добре, добре. Нехай. Я сподіваюся, там вже все є. Зараз я перевіряю якраз. Так, зараз ми пишемо з вами контрольну роботу.
Вона трохи відрізняється від вашого тесту, тому не розслабляйтесь. Тут є задачі, над якими потрібно буде попрацювати, оформлювати їх, але ми всі задачі розв'язували. Зрозуміло, з іншими числами, хоча я не виключаю, що комусь навіть числа можуть схожі попастися. Але типи задач ми всі розглядали. Там нема таких задач, що ви прям побачили, вау, що це таке. Ну і всі дати я сюди виставила, бачите, нульові, тому що ми все завершили з вами. А потім вже в наступному семестрі я виставлю дати, коли спланую. Ну, поки що не можу планувати, ми не знаємо розкладу на другий семестр, тому поки що не планую. Але основні моменти ми все ж таки з вами проговоримо. Все, давайте на цьому я запис завершую, і ви переходите до Google класу. Посилання у вас там вже з'явились ще зранку, щоб вам показати, що саме у вас буде. І ви можете переходити до роботи. Нагадую, що у вас є можливість рухатися по тесту туди-сюди. У вас є можливість спокійно прикріплювати завдання, тобто у вас не стоїть обмеження за часом, але ми пам'ятаємо, що ми намагаємось в урок вкластися. Будь ласка. Все, всім удачі. Починаємо писати контрольну.